Як вчителі перевіряють зошити? Настав кінець місяця, а це означає, що час збирати зошити на перевірку. У цій роботі мені допомагають ось такі штампики, а ще любов всіх учнів – котики, мемчики. Ну хіба ж вони не файні? Отже, відкриваємо зошита, перевіряємо наявність та правильність виконання вправи. Якщо все добре, штампик займає своє місце. Перевіряємо наступну вправу і знову штампик зайняв своє місце. Невеличкий чек, чи нічого ми не пропустили, і переходимо до наступної сторінки. Як правило, я клею котика на один розворот. Ось мені сподобався цей. Якщо якась вправа пропущена, то я ставлю відповідну позначку. Якщо десь допущена помилка, я її виправляю. Інколи я не клею, а просто вкладаю наклеєчки в зошит. І на наступних сторінках все повторюється. Всім гарних зошитів!